З розвитком інтернету пошта втратила свою популярність, але не остаточно, нею активно користуються досі. Багато людей цінують послання, написані на папері, набагато вище, ніж на екранах моніторів. Тож пропонуємо вам цікаві факти про пошту. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році було надіслано найдовший лист поштою. Його надіслав Елан Форман. Лист адресований був його дружині і складався з мільйон чотириста двох тисяч триста сорока чотирьох слів. тисяча шістсот шістдесят першого року полковник Генрі Бішоп, який обіймав на той час посаду генерального поштмейстера Англії, винайшов поштовий штемпель. Найбільшим роботодавцем у всьому світі вважається поштова служба США. Завдяки їй роботу мають вісімсот сімдесят тисяч осіб. Перші у світі поштові скриньки з'явилися на території сучасної Італії, у Флоренції. Це сталося чотириста років тому. У ті часи такі скриньки слугували для того, щоб збирати анонімні доноси. За одну хвилину через усі поштові відділення світу проходять приблизно п'ять мільйонів листів. Уперше на марці зобразили жінку тисяча вісімсот дев'яносто третього року. Це була поштова марка Америки, і на ній була зображена королева Іспанії Ізабелла. Колекціонування поштових листівок із різними картинками посідає в усьому світі третє місце за популярністю. Перші два місця належать колекціонуванню монет і поштових марок. Найстаріше поштове відділення у світі, з-поміж тих, що діють і досі, почало діяти тисяча сімсот дванадцятого року. Розташоване воно в місті Сан-К'єр, що у Шотландії. Лондонські поштові відділення досі приймають листи, адресовані Шерлоку Холмсу, який проживає за адресою Бейкер-стріт. Найбільші у світі колекції поштових марок належали президенту Сполучених Штатів Америки Франкліну Рузвельту і прем'єр-міністру Індії Джавахарлалу Неру. Найбільшу кількість листів написав своїй дружині Міцу колишній віце-президент казначейства Японії Вічі Нода. Він відправив тисячу триста сім листів, що складаються з п'ятдесяти тисяч ієрогліфів. У тихоокеанській країні Вануату діє єдине у світі поштове відділення, розташоване під водою.